Привіт! Наконец-то мої дівчатка вийшли гуляти. Гуляти на цілий день. То по 20 хвилин, то не прогулочка. <coughs> Плюс я їм травичку шукала, скошувала серпом і давала. Ну, а султан, як зазвичай, казиться. От казиться скотиняка і все. Ну, а я сьогодні буду обробляти сарай і покажу вам, що я роблю і як я його обробляю, щоб в мене сарай був чистенький, щоб у ньому не заводилися всякі блошки і кліщі, і щоб висушити стіни після зимового періоду. Що, буду я обробляти свій сарай від паразитів? Хоча в мене паразитів немає, але сарай обробити треба на літо. В сараї я зараз сарай побризкую от такою штукою. Вона йде як і безпосередньо для обробки тварин від паразитів, і, ну, від блох, кліщів, підшкірного кліща, вошей і всього остального. І так нею можна і обробляти сам сарай для того, щоб, ну, тут нічого не завелося. Зимній період скінчився, дівчатка мої вже на випасі, <clears throat> і прийшов час привести сарай в порядок. Спочатку оброблю цим, а потім я буду білити в сараї. Цим я буду обробляти стіни. Ой, зараз секундочку. Десь приблизно ось так. Бо султан у мене височенький, і він буде стояти поки що там. І, ну, це необхідність для того, щоб не заводилися всякі паразити у нас у сараї. Добре, пішла я обробляти, потім покажу, як буду білити. Ну що, сарай я обробила. Тепер дам йому трошки висохнути і вивітритися. Ця гадость так воняє, що ужас. Але це необхідність. Тому що літній період, тут можуть ще й завестися мухи, комарі, мошка всяка. І, ну, в принципі, це має убити ще й личинок їх. Сподіваюсь, у нас літо пройде спокійно, без всяких вошок, блошок і всяких букашок. І все буде прекрасно.
Що, як ми бачимо, антисептик у нас просох. І на підлозі, і всюди. <clears throat> Будемо займатися побілкою. Забілимо оцей жах, який султан наробив за цілу зиму. І побілимо тут, бо тут жах теж наробила Аделька за цілу зиму. Пробілимо всі дошки, стовпчики, щоб у нас було чистенько і гарненько. Пішла я білити, потім покажу результат. Ну що, сарай я побілила. Тепер буду чекати, поки мені висохнуть стіни. Буду закладати в ясля сіно і можна буде забирати з випасу моїх тваринок. Чому робимо обробку в сараї і скільки раз це необхідно? Необхідно сарай обробляти два рази на рік. Це на початку літнього періоду, тобто періоду випасу, і в кінці періоду випасу. Чому? Тому що у нас в сараї живуть свої бактерії, мікроорганізми і гриби. Чому в кінці літнього періоду перед стойлом ми обробляємо сарай? Для того, щоб вбити за літо всі бактерії, які тут з'явились. Вапно йде як один із антисептиків і вбиває дуже багато бактерій. А за зиму, так як сараї провітрюються в морози дуже тяжко, і зимою ми хочемо зберегти тепло наших тваринок, за зиму у нас тут народжуються цілі колонії грибів. А точніше плісняви. І сама небезпечна з них – це чорна пліснява. Чорна пліснява, яка покриває стіни, яка при розмноженні випускає спори, і ці всі спори у нас з'являються усюди. Попадають в легені, в організм тваринки. І в кінці кінців ми потім не розуміємо, чого наша тваринка хворіє, чого вона чихає, кашляє, що сталося. Вроді би все добре робимо, дістають вітаміни, мінерали, але тваринка хворіє. Все із-за грибків, які з'являються в сараї в стіловий період. Тому що сарай практично не провітрюється.
Тут тепле вологе середовище, в якому у нас розмножуються різні гриби і мікроорганізми. Тому після стійлового періоду ми беремо щітку, вапно, розводимо і пробілюємо все від потолка донизу. Бажано би ще пробризкати антисептиком. Ось так. Так що всім пока, до нових зустрічей. Бережіть своїх тваринок, тримайте їх в чистоті і порядку, і вони будуть здорові і жваві.